Ігор, блін, в мене проблема. М- Муж мій мене не слухає. Ну, подивися, що це, блін. Чебушня. Що мені з ним робити, скажи?
<laughs> Я не знаю.
Як це я вженилася? Нахіра я, блядь, вженилася на цьому, блядь, подивися. Що ти длибишся стоїш?
А не заміж вона вийшла?
Я ж заміж? Чи ви на цьому, на цьому женилася, блядь? Що мені делать? Дай мені совет.
То хто чоловік із вас?
Во!
То ти заміж вийшла?
Да, я вийшла заміж. На кому, блядь?
За нього.
На кому?
За кого?
За кого?
За нього?
Да. Ну дай мені совет, щоб слухало мене. Ті ж, блядь, сто грам тільки треба.
Чоловік не має слухатися, він має прислуховуватися.
Як немає? А нахіра я женилась, заміж виходила за нього? Прислухатись.
Щоб бути за чоловіком, за мужем.
То де? Подивися на нього, то замурзаного. <laughs> Подивися, ну.
Нормальний мужик. <laughs>
Е, блядь, ти що, охуєл чи що? Я за кого заміж вийшла? Куда лезть? Ігор, що?
Так, жена, твій день восьме березня. Будеш потім говорити, поняла? Ще три місяці чекати. Ідем, ідем побазаримо по-мужськи.